Інгредієнти почнуть змішуватися, тому що вогник з'явився для того, щоб це змішувати. Що робити, коли я, як то кажуть, між двох вогнів? Недавно запитала мене одна жінка. Насправді це може будь-який контекст. Для прикладу візьмемо той запит, з яким до мене звернулися, що я розумію, що якщо я хочу класно там навчатися якійсь новій своїй професії, то я просто повністю в цьому розчиняюся, і в мене нема часу на те, щоб заробляти. Якщо я починаю заробляти, то я навчаюся дуже поверхнево. А людина хоче опанувати так компетентною бути в своїй професії. І тут мені прийшла аналогія, знаєте, <laughs> якісь там оладки. Да? Є борошно, є там ще якісь там інгредієнти, да? Але для того, щоб був оладок, його перш за все треба всі ці інгредієнти змішати. Ну, такий хоч на глазок, можливо, пропорції, але треба змішати, да? Щоб була більш-менш така консистенція. А деякі люди насправді не можуть на глазок змішати, їм потрібно, щоб це була конкретна рецептура. Про це вже ми колись поговоримо. І потім це все замішується, і потім потрібно на вогні приготувати оцей оладок. І фактично, коли ми бачимо ситуацію як або-або, це коли просто є оці сухі інгредієнти, оці сухарики, оці сухофрукти, чи там окремо там яйце якесь, чи що там ще потрібно. І фактично самі по собі ці інгредієнти, вони не дають смаку. Смак, наше блюдо, так би мовити, воно здобуває лише коли ми це все змішали, коли ми полили там, да, водичкою, чи якимось там соком, чи чимось це зробили, коли ми це підігріли, довели до готовності, як то кажуть, да, і вже після того смакуємо. Це про те, я веду, що коли стоїть вибір або-або, це завжди про те, що ви мислите сухариками. Тобто є якісь такі сипучий матеріал, там ще якийсь, да, але воно не здатне суміщатися. Для того, щоб воно сумістилося, треба це тісто помісити, так, після того, як ви його разом об'єднаєте, да, ще там треба якось погріти, якусь таку алхімію створити. І тому оця психотерапевтична мудрість завжди приходить сюди на допомогу. Це коли є питання або-або, тобто два взаємовиключаючих якихось вибора, або навіть три взаємовиключаючих, але щось таке, що несумісно, то вам треба взагалі обрати якийсь третій. І в цьому третьому вже з'являється новий погляд на ті інгредієнти. І навіть я оцій дівчині кажу, може тобі взагалі зараз і не вчитися, і не працювати треба, а просто піти розважатися, не знаю, за останні гроші може. Або, наприклад, взагалі, може, придивись, може взагалі зараз час якраз там в декретну відпустку піти. Ну, або там зануритися в кохання. І це дасть тобі таку якусь перетрансформацію, перезавантажиться система, так би мовити, да? Фокус уваги зміститься з цього вибору постійного, панічного такого або-або. І це дасть новий погляд. Інгредієнти почнуть змішуватися, тому що вогник з'явився для того, щоб це змішуватися, з'явився новий погляд, оросилися оці вже продукти, так би мовити, оці сухарики, оці вибори або-або. І дійсно вже ці два чи три напрямки, чи скільки, вони вже можуть не здаватися взаємовиключними. Можуть взагалі змінитися пріоритети, це також нормально. Бо дуже часто ще буває, не завжди, але часто, коли постає вибір або-або, і ти постійно руйнуєшся, якщо в один перекос заходиш або в інший, то іноді це просто є натяком на те, що взагалі дійсно може щось інше. Так, може щось інше. Таким чином, це є суперовий лайфхак, як сумістити те, що ще нещодавно здавалося несумісним.